Сьогодні ми посвятили пасочки для наших військовослужбовців. Хочемо навідати кожного,
Хочемо, щоб вони отримали цю пасху як символ перемоги життя над смертю і добра над злом.
огорнути турботою, опікою, піклуванням, любов'ю, добротою наших героїв. Склалася така добра традиція навідувати наших військовослужбовців. Такі величні і великі свята бути разом із ними.
Відвідали кожного, привітали їх, дали їм пасхальні подарунки.
Хочемо вам передати гарні такі смаколики до свят і побажати якнайшвидшого одужання. Тримайтеся, будьте здорові!
Дякую.
Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добробуту, мужності, впевненості в нашу найшвидшу перемогу.
Дякую нашим воїнам, нашим захисникам і захисницям.
Дякуємо всім нашим захисникам, які сьогодні бережуть нашу країну, нашу рідну державу.